Хочу вам розповісти маленьку прикольну історію. Значить, вчора я вирішив, що чудова погода і чудовий день для того, аби взяти велик і з'їздити в поки що найбільшу велосипедну поїздку по Харківщині. Мою. От. І вже ввечері я приїхали на залізничну станцію для того, аби вже на електричці під'їхати назад в напрямку дому. І я майже годину сиділи на залізничній станції, очікуючи за розкладом свою електричку. І крім мене там сидів ще мужик бухий. Інколи сидів, інколи лежав, прямо десь на платформі. Ми сильно не спілкувались, але це спочатку, бо потім він підібрався кудись ближче до мене, на мою лавочку, і щось там спитав у мене, чи є у мене алкоголь, бо він би купив. Ну, людина дуже сильно алко людина. Ось. І потім він мені почав казати, типу, скільки мені років, почав питати. І потім сказав, що у нього є донька, якій 28 років, і він мене благав, ну, попросив взяти її заміж, але так, дуже, дуже благально, дуже благально попросив. Це, звісно, було з гуморцем, але доволі серйозно, як я розумію. І я на це йому одразу сказав, що я гей, але він не сильно добре чув або не сильно добре розумів українську, тому мені довелося три рази пояснювати, що я гей, що мені не подобаються дівчата, що мені не подобаються жінки. Але відчуйте прекрасний вайб цієї історії. Я на якійсь no-name залізничній станції серед полів біля якогось маленького села за 40 кілометрів від російського кордону і від фронту, на якій тільки я і ще один якийсь бухий чувак. І я абсолютно, абсолютно щиро, з самого просто, без жодних приховувань себе, типу, я гей, все нормально. Ось, і це прекрасно, так і треба робити. Зато, якщо у цього чувака є Фейсбук, хоча я не знаю, чи є, але і він там десь захоче колись написати, що от эти от заднеприводні там з Америки пропаганда прийшла к Україні, то може він задумається і згадає про те, що як мінімум одного гея в Харківській області він зустрічав, і він не приїхав з Америки.